Доброго дня, друзі! Сьогодні добрі новини е, з находкою е, двадцять к- копійок тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. У мене такої монети ще не було ніколи. В медно-цинковому сплаві зроблена ця монета, трішки срібла туди додавали, щось таке. Це джекпот для мене, що, що я знайшов таку монету. Е, Жалію тільки, що вона брудна. Її треба буде вичистити. Ну а так монета добра. Ви ж бачите, що за е, джекпот. Підпишіться та поставте лайк. Можливо, я, за- якщо ви підпишетесь та поставите лайк, чим більше лайків і підписників і переглядів, тим більше я буду знаходити монеток. Іменно таких срібних, золотих, можливо. До зустрічі!